Переломний вік старіння, собачі телепрограми, алхімія в Каліфорнії, шах і мат антивакцинаторам і довгоочікуване повернення додому нашого знаменитого земляка у виконанні провідних музеїв світу. Розбираємо найцікавіші події і відкриття тижня з гумором і фактами. Вітаю, шановні глядачі! З вами черговий випуск дайджесту найцікавіших новин від порталу п'ятдесят плюс. Цього тижня ми з'ясуємо, коли наше тіло починає старіти зі швидкістю Формули один, дізнаємося, чому довгий сон може бути небезпечнішим за екстрім, відкриємо котячі секрети їхньої нелюбові до води і визначимось, куди треба дивитись у супермаркетах. А наприкінці відео, як завжди, розповідь про українського генія, якого москалі намагались присвоїти, але світ уже розібрався, хто є хто. Отже, почнемо з новини, яка змусить вас подивитися в дзеркало з новими почуттями. Науковці з'ясували, що існує переломний вік, коли старіння нашого тіла різко прискорюється. І ні, це не той момент, коли ви вперше не змогли без допомоги відкрити банку з огірками. Дослідження показало, що критичні точки старіння припадають на сорок чотири та шістдесят років. У ці періоди в організмі відбуваються кардинальні зміни на молекулярному рівні. Змінюється метаболізм ліпідів, знижується імунітет і навіть серцево-судинна система починає капризувати. Цікаво, що в сорок чотири роки організм ніби отримує повідомлення – час переходити на економний режим, а в шістдесят – а тепер взагалі на мінімальні налаштування. Але не переживайте, знання – це сила, і тепер ви принаймні розумієте, чому після сорока чотирьох почали забувати, де поклали окуляри, які носите на голові. Що думаєте, друзі, чи помічали ви ці переломні моменти у своєму житті? Пишіть у коментарях. А тепер від вікових змін перейдемо до яєць. Британські вчені знову зробили це. Цього разу вони з'ясували, що спосіб приготування яєць видає всі ваші секрети краще за детектор брехні. Дослідження показало цікаві закономірності. Варені яйця обирають хаотичні й імпульсивні особистості. На жаль, вони частіше розлучаються. Мабуть, партнерам набридає їхня безтурботність. Любителі яєчні з цілим жовтком зазвичай більш відкриті та товариські люди, креативні мрійники з великих сімей, які мають щонайменше четверо дітей. Такі люди не бояться показати себе справжнім, а ще яскраво пам'ятають сни і мають багатий сексуальний досвід.
Яєчня бовтанка – це вибір успішних бездітних професіоналів двадцяти дев'яти — тридцяти дев'яти років. Вони менш емоційні, тому менше за інших реагують на зовнішні подразники, але й менш відкриті. Омлет готують організовані перфекціоністи середнього класу, які рідко розлучаються, довго живуть і підтримують вдома ідеальну чистоту та порядок. Взагалі дивно, що хтось профінансував таке дослідження, але результат виявився кумедний. Тепер можна психоаналізувати друзів за сніданком. Від яєць до вакцин. Наукові відкриття не перестають дивувати. Якщо способи приготування сніданку розкривають наш характер, то американські науковці пішли далі і з'ясували, як щеплення працює навіть на антиваксерів. Дослідники провели комп'ютерне моделювання за участю одного мільйона двохсот тисяч людей і виявили, коли п'ятдесят один відсоток населення вакциновані, захворюваність на грип падає на третину. І це стосується всіх, навіть тих, хто принципово відмовляється від щеплень. Фокус у тому, що вакциновані люди створюють захисний бар'єр навколо невакцинованих. Це називається колективним імунітетом і працює як парасолька над усією спільнотою. Щоправда, шанси захворіти у нещеплених все одно вищі. А під час швидкого поширення вірусу, як з ковід дев'ятнадцять, цей безкоштовний захист майже зникає. Підсумуємо, вакцини працюють як парасолька від дощу, краще мати власну, ніж сподіватися на чужу. А тепер поговоримо про наших чотирилапих друзів. Виявляється, деякі породи собак генетично схильні до переїдання. І ні, це не тому, що вони дивляться кулінарні шоу разом з вами. До групи ризику потрапили лабрадори, мопси, біглі та коргі. В їхніх генах, які відповідають за відчуття ситості, присутні мутації. Простіше кажучи, мозок цих песиків не отримує сигнал «стоп, досить», коли шлунок повний. Це як мати Netflix без функції «ви все ще дивитеся». Можна споживати до нескінченності. Тому власникам цих порід потрібно особливо стежити за раціоном своїх вихованців. До речі, цікаво, чи існує така мутація у людей? Бо кожен з нас знає осіб, які теж ніколи не відчувають ситості біля холодильника вночі о пів на дванадцяту. Від сучасних собак перенесемося в стародавні часи. Археологи знайшли нові переконливі докази того, що Троянська війна дійсно мала місце.
І ні, це не дерев'яний кінь у повному розмірі. Розкопки в Туреччині на місці стародавньої Трої виявили сліди масштабних руйнувань, які датуються приблизно тим же періодом, що описаний у Гомерівській Іліаді. Знайдено зброю, залишки фортифікацій та сліди великої пожежі. Виходить, Гомер був не просто талановитим письменником, а ще й непоганим істориком. Хто б міг подумати, що епічна поема виявиться майже документальною стрічкою тих часів. Правда, археологи поки не знайшли залишків дерев'яного коня. Але, можливо, троянці були розумнішими за нас і просто спалили цей подарунок одразу після перемоги. А тепер увага! Алхімічна сенсація! Каліфорнійський стартап навчився перетворювати ртуть на золото. Середньовічні алхіміки перевертаються в гробах від заздрості. Але не поспішайте скуповувати ртутні термометри для власного золотого запасу. Процес виявився надзвичайно складним, вимагає величезних енергетичних витрат і поки що економічно недоцільний. Це як купувати каву за ціною автомобіля. Технічно можливо, але навіщо? Технологія базується на ядерних реакціях та використанні прискорювача частинок. Вчені бомбардують атоми ртуті нейтронами, змушуючи їх еволюціонувати до золота. Звучить як щось з фантастичного фільму, чи не так? Поки що це більше наукове досягнення, ніж практичне рішення. Але хто знає, можливо, через кілька десятиліть золоті прикраси стануть доступнішими за залізні. Як думаєте, друзі, чи зміниться світ, коли ми зможемо легко створювати дорогоцінні метали? Пишіть свої думки. Від золотої алхімії переходимо до вічної загадки власників хвостатих пухнастиків. Чому ж кішки так ненавидять воду? Виявляється, це не просто примха, а еволюційна особливість. Пращури домашніх кішок жили в посушливих регіонах, де водойми були рідкістю. Тому вони розвинули ідеальну систему самоочищення. Їхній язик працює як природна щітка, а слина має антибактеріальні властивості. Крім того, котяче хутро має особливу структуру, яка швидко намокає і довго сохне. Уявіть, що вам доводиться ходити в мокрому светрі кілька годин. Не найприємніше відчуття. А ще кішки – контрол-фріки за своєю природою. Вони люблять контролювати ситуацію, а у воді відчувають себе беззахисними. Це як змусити інтроверта виступати на сцені перед тисячною аудиторією. Хоча є винятки. Деякі породи, наприклад, мейн-куни, досить лояльно ставляться до водних процедур. Але в цілому, якщо ваш кіт тікає від ванни як від апокаліпсису, це цілком нормально.
А тепер новина для тих, хто любить поспати до обіду у вихідні. Вчені з'ясували, що звичка спати довго може бути смертельно небезпечною. І це не жарт про прогулений будильник. Дослідження показало, що люди, які регулярно сплять більше дев'яти годин на добу, мають підвищений ризик серцево-судинних захворювань та передчасної смерті. Виявляється, занадто багато сну може бути так само шкідливо, як і його недостача. Оптимальна тривалість сну для дорослих – сім-вісім годин. Це як з вітамінами. І недостача, і передозування шкодять здоров'ю. Ваш організм працює за внутрішнім годинником, і коли ви порушуєте цей ритм, то збиваєте всі налаштування. Правда, є винятки. Люди, які відновлюються після хвороби, підлітки в період активного росту. Але якщо ви здорова доросла людина і постійно хочете спати по десять-дванадцять годин, це привід звернутися до лікаря. Від сну переходимо до руху. Науковці визначили найкращий темп ходьби для здорового та довгого життя. Спойлер, це не черепашачий крок по торговому центру. Оптимальна швидкість – чотири кілометри на годину для людей середнього віку та три і два десятих кілометри на годину для тих, кому за шістдесят п'ять. Це приблизно сто кроків на хвилину. Досить бадьорий темп, але не спринтерський забіг. Цікаво, що не обов'язково ходити годинами. Навіть двадцять-тридцять хвилин щодня в правильному темпі значно покращують здоров'я серця, знижують ризик діабету та депресії. Це як щоденна пігулка здоров'я, тільки безкоштовна і без побічних ефектів. А найкраще те, що ходьба – це те, що ми робимо природно. Не потрібно вчитися складних рухів або купувати дороге обладнання. Просто вийдіть з дому і йдіть трохи швидше, ніж зазвичай. А тепер серйозна тема – клімат нашої планети. Науковці прогнозують, що за три роки Земля перетне критичний кліматичний рубіж. Звучить як назва голлівудського блокбастера, але це реальність. Глобальне потепління на півтора градуса Цельсія від доіндустріального рівня може статися вже до дві тисячі двадцять сьомого року. Це той поріг, після якого зміни клімату стануть необоротними та особливо руйнівними. Вже зараз ми бачимо наслідки. Екстремальні погодні явища стають частішими, льодовики тануть швидше, рівень моря підвищується. Це недалеке майбутнє, це наше сьогодення.
Але є й хороші новини. Людство нарешті почало серйозно ставитися до проблеми. Розвиваються відновлювані джерела енергії, впроваджуються зелені технології, змінюється ставлення до споживання. Кожен з нас може долучитися, економити енергію, користуватися громадським транспортом, свідомо споживати, бо планета у нас одна, і поки Ілон Маск не підкорив Марс, запасної поки що немає. Після серйозної теми про клімат повернемося до наших хвостатих друзів. Виявляється, у кожного собаки є улюблена телепередача. І залежить це від його характеру. Хто б міг подумати, що ваш пес теж має свої телевподобання? Активні породи, як бордер-колі, надають перевагу динамічним програмам, спорту, пригодницьким фільмам. Вони буквально слідкують за м'ячем на екрані. Спокійні породи, наприклад, бульдоги, релаксують під природні документальні фільми або спокійну музику. А деякі собаки взагалі фанати мелодрам. Дослідники помітили, що певні породи реагують на емоційні сцени в фільмах, начебто співпереживають героям. Найцікавіше, що собаки можуть розрізняти зображення на екрані завдяки особливостям свого зору. Вони бачать рух по-іншому, ніж ми, тому для них телевізор – це справжнє кіно. Розкажіть у коментарях, чи помічали ви, що ваш улюбленець реагує на певні програми. Можливо, у вас вдома живе справжній кінокритик. І остання новина перед розповіддю про чергового нашого геніального земляка. Про те, як нас розводять у супермаркетах. Експерти розкрили базові хитрощі торгових центрів. І головна їхня порада – ігноруйте товари навпроти очей. Найдорожчі товари завжди розміщують на рівні очей дорослої людини. Це золота полиця. Дешеві аналоги ховають внизу або високо вгорі. Це як з рекламою в інтернеті. Найпомітніше місце коштує найдорожче. Ще одна хитрість – великі візки, які змушують нас купувати більше, ніж потрібно. Маленький візок здається напівпорожнім навіть з необхідними покупками, а великий ніби вимагає заповнення. А запах свіжої випічки на вході – це не випадковість. Приємні аромати стимулюють апетит і бажання купувати. Так само працює музика. Повільна заохочує довше перебувати в магазині. Найкращий захист – перелік необхідних покупок і залізна воля. Хоча, визнаємо чесно, хто з нас не купував щось про всяк випадок.
І наприкінці нашого дайджесту традиційна розповідь про видатну українську особистість. Сьогодні говоримо про Іллю Юхимовича Ріпіна, художника, якого весь світ нарешті визнав українцем. Почнемо з головного. Ріпин ніколи не був росіянином, як намагалися нам переконувати десятиліттями. Він народився в Чугуєві на Харківщині, в українській родині. Один з його пращурів був козаком на прізвисько Ріпа, звідки й походить прізвище художника. Найцікавіше, сам Ілля Юхимович завжди підписував свої картини прізвищем через літеру «І» – Ріпин, а не зросійщеним Рєпін. Це був його спосіб підкреслити українське походження. І ось справедливість нарешті відновлена. Провідні музеї світу, Метрополітен-музей у Нью-Йорку та найбільший художній музей Фінляндії Атенеум офіційно змінили підписи до картин Ріпина. Тепер там зазначено «Український художник», а не російський. Це не просто формальність, це визнання історичної правди. Ріпин малював українське життя, українські типажі, українську природу. Згадайте портрет Тараса Шевченка, картину «Вечорниці» і, звичайно, запорожців, що пишуть листа турецькому султану. Хіба це не квінтесенція українського духу? Художник завжди відчував себе українцем, говорив українською, любив українські пісні. Про свою останню картину «Гопак» він писав: «Незважаючи на старість, я натрапив на хороший сюжет. Січ, вся Січ у веселощах. Гопак, знову Запоріжжя. Огонь Запоріжжя, як хороше сказано, ще не погас переді мною». Москалі завжди намагалися привласнити собі наших геніїв – художників, письменників, композиторів та науковців. Але світ поступово розбирається, хто є хто. І це дуже символічно, що саме зараз, коли Україна боронить свою незалежність, міжнародні музеї відновлюють справедливість щодо нашої культурної спадщини. Друзі, наш світ неймовірно яскравий і цікавий. Щотижня відбуваються відкриття, які змінюють наше розуміння життя, історії, науки. Ми будемо і надалі знайомити вас з найважливішими подіями, розкривати таємниці минулого і заглядати в майбутнє. Але для того, щоб цей прекрасний світ став ще кращим, дуже потрібно, щоб війна з російськими окупантами закінчилася перемогою України. Тоді ми зможемо будувати майбутнє без страху, творити без обмежень і відкривати нові горизонти для всього людства. До зустрічі наступного тижня. Підписуйтесь, діліться з друзями і залишайтеся з нами. Слава Україні!